У 5:30, каже, 5:30, це саме, я, каже, був на кухні, готовив їсти. Він каже, я, каже, це саме, каже, почув дуже, це саме, в мене, каже, вікна затрусилися, все, і посипав. Я, каже, вискочив, подивився, каже, я побачив, що там стовп дима був, ну, все ж горіло. І він каже, я бігом у хату, каже, горіло довго, я ж бігом у хату, бо в мене, каже, газ горів. Я, каже, бігом в хату, а там, виходить, газ потух. І він каже, я ото тоді вийшов і все. Звісно, переволнувався, вікна всі висипалися, і веранда, і тут. І каже, якийсь осколочок залетів у спальню. Оцей. Ні, каже, в кімнаті нічого. Каже, все нормально в криші. Оце тільки, каже, вікна і там на веранді, оце все, каже, отак вокруг. Каже, всі вікна оці, що вокруг хаті, там у дворі, каже, всі вивалені, ну, пошкодені. Ну, ось, побиті, ось це саме, ось веранда повилітало. Веранди теж повилітало. Ну і отут повилітало, отож воно накрив трошки, там теж повилітало.
Жах, чесно кажучи.